Зірка телебачення і сатиричної журналістики Майкл Щур змінив свою традиційну вишиванку на військовий однострій. Зараз ведучий програми У Т один з Майклом Щуром проходить курс молодого бійця на Рівненському полігоні.
Я піхота, кулеметник, от мій ручний кулемет Калашникова.
Під прицілом телекамер він екіпірується у бронежилет та шолом і висувається на вогневий рубіж. Вправу зі стрільби виконує успішно, у мішень новобранець влучає.
Круто. Я би всіх, всім би рекомендував пройти, ну, типу, навіть хто не має повістки, отаку підготовку за місяць. Це круто.
Солдат Щур вже встиг ознайомитися із бронетехнікою.
От, нам треба було сісти в окопі, типу, ця САУ на нас їде, нам треба було, типу, в неї постріляти. Потім, коли вона під'їжджає, треба було впасти в окоп. Ем, от, а потім, коли вона приїхала, треба було встати і ввалити гранатою ззаді її.
Майкл каже, що ставляться до нього, як і до інших бійців, адже тут він не журналіст, а військовослужбовець. Для командирів він Роман Вінтонів, таким є справжнє прізвище мобілізованого бійця.
Для мене вони всі однакові. Майкл Щур чи не Майкл Щур. Підготовка для всіх одинакова, ми готуємо так, як і всіх. Ніякої пощади, нічого такого якби немає.
Майкла це цілком влаштовує, як і харчування та умови проживання.
Я абсолютно ситий, порції гігантські. Спиться прекрасно, навіть хватає чотири години, щоб виспатись.
Утім, кулеметником Майкл навряд чи стане. Міністерство оборони запропонувало сферу діяльності, де журналіст зможе досягнути найбільших успіхів – інформаційну. Він на пропозицію погодився. Олексій Чубашев, Владислав Назаркевич, Іван Марчук. Час Че.